А я в Празі бухаю з самого ранку. Народ, привет. Може, є якісь побажання, хтось хоче щось побачити або дізнатися, як приїхати в Прагу. Пишіть. <laughs> Я буду 3 дні знімати маленькі відео про Прагу. В Празі майже на всіх будиночках є отакий К плюс М плюс Б. Виявляється, це не плюс, а хрест. І це скорочено з, ну, не знаю, з релігійної мови. Нехай благословить Христос цей дім. Ну, дуже прикольна традиція. Нехай благословить. Народ, це кав'ярня «Новий світ» називається. Зараз я вам її трошки покажу, тому що вона просто прекрасна. Зустрічає таке меню. Кофемашина файна. Тут така вітрина з десертами. Такі меблі цікаві, вигляд з віконечка. Але саме цікаве, тут є тераса. Тераса просто бомбезна.
Скажи.
Ти сюди виходиш, і це, напевно, є цей другий світ. Можеш чуєте, слухати пташечки. Дивіться, тут якісь скульптури.
На низ подивись.
Дроворуб. Ого, жіночка лежить. Все як в Празі має бути. Раджу сюди завітати. Дивись, ми біля пам'ятника Кеплера. Ти знаєш, що він якісь там методи обчислення інтегралів придумав?
Розумнющий чоловік, а його москалі намахали, уроди.
Да. Ні, на москалі намахали, не вигадуємо. Москалі купили його архіви, бо іншим нахер вони не потрібні були. Москалі далекоглядні гниди виявилися. Так гуляєш Прагою, таке відчуття, що колись тут були такі самі страшні будинки, як в Києві, умовно, зачухані. А тепер якась реновація чи що з ним відбулося, і виглядають просто, ну, по-європейському, гарно, симпатично. Оце наш готель, якщо що. І це у нас там з вікна буде плюс-мінус от такий от вигляд. В центрі Праги під час прогулянки натрапили на афішу, концерт класичної музики, який відбувається тут майже щодня. Це не так дорого, і тому рекомендую одну годину послухати і надихнутися цією гарною музикою.
Це площа, де знаходяться пражські куранти. І за хвилину тут щось має статися, я ще сам не знаю що. Але, походу, от всі ці люди, які знімають відео і так само потім виставлять, можливо, в YouTube, вони, <laughs> напевно, знають, що. В общем, отак оце все виглядає. Опа! Вот воно, 7 годин. Коротше, народ, черговий тест круасана в Празі. Зараз перевіримо, чи буде цей суперзвук хрусткий. А, таке. <laughs> В Ужгороді був більше хрусткий. Ва, ну то, що він масляний, це 100%. Угу. Клас. Коротше, це такий дворик, поряд мальтійське посольство. Тут якийсь клен, не знаю, тисячолітній, напевно. Тут французьке посольство. І тут відразу легендарна стіна Леннона. Варто сюди прийти. Дуже класно. Коротше, таке прекрасне місце. Тут ми з мамою каву п'ємо. Саме веселе в цьому, що це тупо якесь радянське закинуте приміщення страшне. Вони його зробили, типу, як сучасний якийсь кемп, де там сидять якісь творчі люди, щось придумовують, походу. Може, якийсь коворкінг, ну це круто. Народний технічний музей, коротше. Це музей всяких технічних винаходів. Просто дуже крута штука. Ну нам туди не треба, нам треба сюди. Ха-ха-ха. Подивись, куди діти ходять в Празі. У технічні музеї. Це просто огонь. Тут дуже прикольно. Це просто якась Прага номер 7, і ми йдемо в якийсь музей картин. Це дуже весело приїхати в Прагу, щоб попробувати вівсяну кашу з якимись штуками, там грушами. А це бутерброд з горохом.
І кропивкою.
І кропивкою, можливо. Коротше, отакий стіл. На столі написано, що за столом не можна працювати з лептопом, бо він тупо тисячолітній і, напевно, він сплавиться від нього, я не знаю. Дуже гарні букетики. Отакий самий весняний букет стоїть на барстоїці за кожним столиком. Ну, водичку, звісно, дають. Кава просто прекрасна. Ну і сам заклад. Це ніби огляд із свого столу називається. Новинка сезону в моєму ютубі.
Люстри. Для чогось отам такий величезний гвіздок висить, я не знаю, видно його, не видно. Напевно, можна щось туди вішати. Є алкоголь. Вони самі печуть хлібчик і мають свої десерти дуже смачні. Ну, зараз ми їх будемо пробувати. О, фішка омело. Ти під нею стоїш і можеш загадати бажання, цілуватися, і буде тобі щастя. Таке відчуття, що цьому закладу там 100 років. Вони колись прийшли, тут нічого не було і вирішили його оживити, дали друге життя. Дійшли до мого любимого міста Ужгорода. Зараз подивимося, чи є хоч якісь картини. Бляха, всі картини познімали, зовсім трошечки є. Пішли подивимося, що тут пропонує нам Ужгород. Ерделі. Вигляд з мосту. Отака картиночка. Ага, красота. Другий Ерделі. Просто міст. Це залізничний міст, він ще досі, по-моєму, стоїть десь у Воловці. Це все було Ерделі, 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 але їх кудись відправили. І Бокшай просто фух. 37 рік. Гірська річка. І ще один Бокшай. Це, до речі, два найзнаменитіші закарпатські художники Ерделі і Бокшай. І також гірська річка. Дуже класно. Для всіх чуваків, хто сумує за комунізмом, Ленін в Празі. Насолоджуйтеся. Це він гуляв тут в свій час. А це, вгадайте, хто це? Це щасливі діти, щаслива робітниця мати, походу. А це батько. Прямо от ходить весь час у фартуху і щось там робить. Просто чарівно. Отже, ми йдемо зараз найвужчою вуличкою Праги. Не знаю, може і світу. Коротше, тут є світлофор. Ми, правда, не дивилися, що там на тому світлофорі. Тут замочки любові, напевно. Тут вуличка трошки обіцяна мінімально. Так буває в Празі взагалі. Тут з туалетами проблема. Пива багато, в туалет сходити нікуди. А про те, що в туалети тут, типу, ти заходиш в любе кафе і тебе пустять, це виявляється міф. Ну от, все, вуличка закінчилась.
Привет, чуваки. Коротше, у мене сьогодні день європейських столиць. Ще зранку я був в Празі, потім я заїхав у Відень, а тепер я в Будапешті, в Бургер Кінг. У них офігенні бургери, набагато краще, ніж Макдональдс. Але їду в Ужгород. Їду в Ужгород, все, чекайте, скоро буду. Ху-ху! <laughs>